Ви відкрили вишиваний форзац. Зазирнемо далі. Ходімо разом. Вітаю! Мабуть, представляти своїх ляльок потрібно було б за певною системою. По областях зі сходу на захід, з півночі на південь або навпаки. В мене системи немає. І ось стоять вони з грайкою. На кого око впало, з тією починаю спілкуватись. Око впало, і пішла пісня «Ах, Одеса, жемчужина у моря». І ось вона біля мене. А я, як на роздоріжжі, де не дві дороги розходяться, а щонайменше зо два десятки. Одещина багатогранна і дивовижна, і все тут най-най. Найбільша за територією область України, головні морські ворота держави, найбільше число національностей, що мешкають на Одещині і вважають її своєю малою батьківщиною, найважливіші промислові підприємства, найвідоміші в світі імена видатних людей. Одещина вражає своїми дивами. Дунайський біосферний заповідник з найбільшою кількістю рідкісних видів птахів. У нас на Одещині можна побачити рожевих пеліканів на волі. Чудо! Маленька Венеція Вилкове, а загадкові катакомби, а сама Одеса – фантастичний Одеський оперний театр, неймовірної краси із дивовижною акустикою. Тут можна піднятись єдиними в своєму роді Потьомкінськими сходами від самісінького моря і, стоячи біля знаменитого дюка, сказати собі: «Стоп! Ти маєш визначену тему – лялька в українському національному вбранні Одеської області. Не можна ж осягнути неосяжне». І все ж, перш ніж дати слово цій представниці Одещини, поділюсь щойно зародженою думкою. Те різноманіття народів, що живуть і трудяться на Одещині, поряд українці, росіяни, євреї, греки, болгари, румуни, статистика показує 133 національності. Це надихає на створення окремого проєкту. Життя покаже. Українка Одещини. Шиючи ляльку, мешканкою якої області вона буде, визначаюсь в процесі пошиття. З Одещиною було інакше, я точно знала, що сідаю шити одеситку. Представляю її в своєму виконанні. Свою зовнішність вона обрала сама, а мені здається, що й свою долю теж. Ви ж тільки подивіться на ці карі очі.
Мусила намалювати карі, бо в мене не було іншого виходу. Саме час показати, як мої ляльки оживають, як я малюю їх личка, і нехай простять мене художники. Територія має свої певні кордони, межі. Для кохання ж меж не існує. Ну хто тут в родоводі? Грек, болгарин? Запевняю, це не моя ідея, вона сама така вийшла. І мені точно повірять ті, хто знається в лялькарстві. І як же її назвеш? Родичка всім одеським народам. Зрозуміло, що Єва. Вбрана традиційно в довгу сорочку, біла вишивка рукавів, зібраних на зап'ястях з ніжним кольоровим оздобленням. Поверх сорочки вперше називаємо одежину шарафан. Думаю, це нотка впливу Бесарабії, зібраний тісненько по талії і підперезаний крайкою. І я побачила шарафан на проєкті «Спадок». Хочу подякувати за велику працю творцям цього проєкту. Перше знайомство з ним відбулося з лайтбоксів на ескалаторі київського метро, а далі ряд майстерних відео. Це було моє перше сильне враження, надихає й дотепер. Вклоняюсь. Одяг, що на Одещині має назву шарафан, в багатьох регіонах України називають юбка. Цікаво представлені прикраси. Це коралове намисто, оздоблене металевою намистиною посередині кожної низки. Одночасно з коралами присутні й баламути. Слово «баламути» – це видозмінене похідне від слова «перламутр». В українців чимало таких слів. І це був справжній перламутр намистини нерівної сферичної форми. На Єві імпровізація з білого намиста.
Цікавий головний убір. Волосся зібране по-українськи на кичку. Це та сама кимбалка. Покривається нафрамою. Місцева назва тонкого відрізу тканини льону, рідше з бавовни, конопель чи шовку, могла бути прозорою. Найчастіше цю деталь вбрання заміжньої жінки в Україні називали наміткою. Але, як і завжди, місцевих назв безмежна кількість. Мені особисто до вподоби назва серпанок. Єва, як і всі мої ляльки, має свою особисту історію. Вона приїхала до старого Привоза, привезла на продаж якусь зелень, бачимо, у неї в бесагах і синенькі є, баклажанчики. Нанизана сушена рибка, мабуть, бички. Довго не стоятиме, бо в неї постійні покупці. Городину її знають, у єврейських господарочок особливо популярні синенькі. Хай сторгується успішно, бо в тихому одеському дворику вже чекають давні приятельки погомоніти. Щойно сказала бесаги, а що ж воно таке? Це дві торбинки через плече, скроєні з суцільного шматка груботканого полотна або вовни. Досить зручна валіза. Оця конструкція і називається бесаги, найпопулярніші в Західній Україні. Але ж це Одеса, тут можна побачити все. Ми ж знаємо Одесу з численних художніх творів, фільмів. По душі розливається особлива одеська говірка. Чому так притягує цей особливий дух Одеси? Під тиском нових людських відносин, шаленого вторгнення сучасних електронних пристроїв, одеситам вдається зберегти цей неповторний дух одеських двориків, якого в тому числі шукають і туристи. Чому? Та тому, що він близький нашому серцю в будь-якому куточку України. Гучне весілля будь-де, по всій країні, не обходилося без жемчужини у моря, тому що і Вінниця, і Київ, і Львів, і Житомир, і Дніпро, і Чернігів, і тисячі наших міст, містечок і сіл знали много горя, і в радості єднання лунало повсюди в Україні: «Живи, Одеса, живи і процвітай!» Я пам'ятаю з дитинства всі складові, всі атрибути того часу з неповторними стосунками, в яких ми виростали. Жили разом з бабусею в особливому світі. Він називався Циганський двір. Через те, що серед багатьох мешканців різних національностей проживали декілька сімей ромів, як спалахи в пам'яті картинки з раннього дитинства. Циган-сусід в незмінному піджаку з приколотою медаллю танцює під гармошку, притупуючи начищеними до блиску чобітьми. Його дружина в яскравій різнокольоровій хустинці ставить на стіл, сяючи, як люстерко, самовар. З їх дочкою я бігла в гастроном по цукерки до чаю, таких тепер і нема. Карамельки з повидлом всередині, слива, вишня, яблуко.
З цукром пити чай в цій сім'ї було не прийнято. За цукерковим циганським столом пили чай діти українки Олі, росіянки Лізи, єврейки Клари та, власне, всі, хто був в цей час у дворі. Закривши очі, я чую запахи циганського двору. Смажена картопля з салом і цибулькою, на примусах і керогазах. Чомусь примус в моїй дитячій уяві поступався керогазу. Запахи двора – це мильна вода від прання. І ми, діти, між балі і ночі бігаємо з мильними бульбашками, пускаючи їх дмуханням стебельця кульбабок. Ці веселкові бульбашки падають на зелений спориш, що затягнув весь двір. Чому ці жінки прали всі в один день? Та тому, що завтра, вбравшись, підуть в кінотеатр «Мір» поплакати на індійському кіно. Дивні часи назавжди відійшли в минуле. Ці спогади перегукуються з духом одеських двориків. Та й насправді ж не сумувати ж за керогазами і пральними дошками. Ні, просто ми, бігаючи цілими днями по вулицях містечка та його околишніх ярах без супроводу дорослих, були більш захищені, ніж наші внуки біля ноутбуків із вчасно незаблокованими сайтами. Ми наказуємо їм ніколи і нікому не відчиняти дверей, хоч самі виросли за дверима, що взагалі ніколи не замикались. До чого ж тут Одеса, спитаєте ви? Одеса – це тепло любові ближнього. А воно потрібне кожному і завжди, навіть тому, в кого, здається, назавжди вуха заткнуті навушниками. Будь з нами, Одеса! І до зустрічі на Житомирщині. Нас уже чекають. Бережімо себе.